Київську ГЕС. У понеділок обласна військова адміністрація під головуванням голови провела комісію Т П Н С. Всі ці питання були розглянуті, були визнач-, були визначені населені пункти, які можуть бути підтоплені, і що далі робити санепідемстанції, а також з оповіщенням і маршрути, які будуть давати можливість людям виїхати, тобто евакуація. Ми провели нараду у е, Зазим'ї позавчора з головою і з усіма службами. Там все відпрацьовано давним-давно вже. Маршрути, куди, куди відправляти людей, на якому транспорті, як буде проходити оповіщення. Хочу вам сказати, що підтоплення від, скажімо так, води Київської ГЕС нас торкнеться не дуже сильно, тому що ми вище трохи. У нас проблема більше буде, що буде висока вода в Дніпрі, і Десна стане, і буде підніматися сама по собі. Да. Тому це питання стосується від Погребів до Літочок. Да. Ці питання відпрацьовані, так що всі знають служби, що робити, як робити. Основна проблематика в чому заключається в тому, що вороги це роблять вночі. Да. Також попереджено це все місцеву владу, а також старост-, всі старости повідомлені, транспорт є, все відпрацьовано. Так що тут лякатися нема чого, ми готові до цього, при тому, що вода підніматись буде у нас на Десні не так швидко. Це більше проблематика буде Обухівського району, міста Києва, Вишгородського району частини і Бориспільського району. У нас вона піде, і я думаю, що в принципі в будь-якому варіанті наш район і Зазимська громада, вона нормально вийде з даної ситуації. Комісія, коли нам протокол пришлють вже комісія Т П Н С обласної, де все розписано, я один екземпляр надам голові районної ради для того, щоб він мав. Дякую. Якщо питання